двадцять шосте квітня. Всім привіт. Потихеньку продовжуємо сівбу соняшника. Частину вже цього поля тут засіяла наша вега. По такій соломі пшениці, якої була врожайність шістдесят центнерів з гектара. Ось тут засіяно. Ледве видно, де сівалка пройшла. І сирувато, звісно, ну потихеньку двигаємо, бо знову сьогодні на вечір дощ показує. Ось отаке сіємо. Без очисника ряду вони стоять, а тільки до землі майже не торкаються. Тільки того, що крутяться від соломи. Прорізає сівалка солому, питань немає. Вітер у нас дує сьогодні південний. Сіємо соняшник Майсадор вісімдесят шість ес ер під Євролайтінг Плюс. Погрався я трошки в землі тут. Відрив, відрив насіння. Ось його видно, одна, друга. Ось друга лежить. Третя і ен пе ка. Видно. Ось, ось. Ну, все ж його не вигребеш. Примірно розкладка. Тут трошки менша відстань, тут трохи більше, але слава Богу, нормально розлажує. А що буде тут по всходам, то тільки час покаже. Думав, сівалка не піде, тому що під низом дуже сиро по такій стерні. Але пішло. Сьогодні четверті сутки, як я загліфосатив цю площу, і он туди до посадки, там сім гектар уже засіяно кукурузиня. Загліфосатив четверті сутки, я сказав, вроді б, то да, так. Вже видно по підматериннику чіпкому, що він пожовтів.
Була тут калійна сіль гліфосату в нормі три і три літра на гектар. Чому так? Тому що знову ж там, де кукурузиня, в мене є вогнище осоту. І немало. Щоб забрати його, дав таку норму і прилипача додав. По дискурі видно теж центр вже світлий, працює. Мітлиця теж посвітліла. Латук тут трапляється. Фіалка посвітліла, але вона вже цвітет, вже цвіте. ен пе ка даємо. Так, не балуємо чуть-чуть. Такий тяжкий рік, по сімдесят кілограм на гектар. Яка хоч щось для підтримки трошки. І ще в мене багато тут є. Такого бур'яну не знаю, чи плюсовий його забере. Зараз він пожовтів від гліфосата. Гірчак березковидний, грічішка, березка гречкоподібна, хто як називає, але це гірчак березковидний. Є він. Трошки його зійшло, геть мало, тому що земля прикрита. Не хоче він, не хоче він вилазить. Ну що зробиш? Ну, щоб понімали, тут є такий покров уже. І зразу земля сира. Зразу сира земля. Повністю. Надо чекати, а не чекається, як кажуть. Ось він посходив. Це не треба, зійшла. Ось теж він трошки покрасніли, листки жовтіють від гліфосату. Такий загальний вид площі. Вітер, звісно, у нас дує сьогодні капець. Туди до сусіда, до чорного стерня стоїть. Та ну і тут стоїть вона, отакий вид. Буде тут слабкий розвиток, як показує вже не один рік таку стерню сіять, коли земля прикрита, він тупо сидить. Соняшник не хоче розвиватися, але це явище недовго. З місяць потім він все одно настане тепло і він стартане. Ну, а там будемо дивитися, що воно, що як буде.
Ну, ще велика проблема чи невелика. Зайців багато в такій стерні живуть. І зайці, природа, нічого тут не зробиш, хоче він пить води. І він зрізає соняшник, буває прямо метрами, кожен рік викашує. І по п'ять, і по два метри. І один рядок, і по два, і по три рядом. Ну, що ти зробиш? Да, ну і такій соломі в сиру землю буває частково викидає насіння на поверхню або під соломою. Тому тут збільшили норму висіва на чотири вісім штук, поставили сівалку на метр. Ну це так. Як завжди, пишіть, коментуйте. Всім миру і добра. Пока.